Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю ей».
Кіровоградським вулицям можуть повернути історичні назви. Така пропозиція є основною у розробленій концепції з перейменування, яку подали на розгляд міської топонімічної комісії. Це поки що єдиний запропонований варіант. До кінця року комісія чекатиме на інші. Тоді і ухвалять рішення щодо нових вуличних назв.
Надійшов лист
Поки ж топонімічна комісія не підтримала пропозицію перейменування вулиці Орджонікідзе на Театральну. Водночас під час засідання голова комісії Ігор Волков запропонував підтримати ідею встановлення на приміщенні педуніверситету меморіальної дошки колишньому викладачеві закладу Леоніду Куценку.
річчя з дня його народження дванадцятого квітня дві тисячі Попередньо погодити як ідею і звернутися до ректора і трудового колективу педагогічного університету, і до автора звернення з тим, щоб нам було надано уточнення. Для того, щоб зробити крок назустріч, ще додатковий крок, да, оприлюднити проєкт рішення виконавчого комітету на сайті міської ради. Він дозволить нам у разі потреби з технічної точки зору швидко винести питання на розгляд виконавчого комітету. Після нашого чергового засідання, зрозуміло. Відбувається зараз на фасаді цієї будівлі.
Колишнього директора комунального підприємства «Теплоенергетик» судитимуть. Прокуратура області завершила розслідування кримінальної справи. Експосадовця звинувачують у привласненні майже дев'яти мільйонів гривень, які той перерахував з коштів комунального підприємства на рахунки власної фірми. Обвинуваченому загрожує до дванадцяти років в'язниці.
Досудове слідство у справі завершено. Посадовець перебуває під вартою. Йому пред'явлено обвинувачення за цілою низкою статей Кримінального кодексу України. На даний час обвинувачений знайомиться з матеріалами кримінальної справи, після чого справу буде скеровано вже на судовий розгляд.
Це оселя кіровоградки Тетяни Поліщук, яка мешкає у будинку за адресою вулиця п'ятдесятиріччя жовтня, двадцять два. В таких умовах жінка проживає вже декілька років.
Я включаю газ, чтобы оно протопило, включила дуйку калорифер, а воно все начинает желтеть. И мало того, что желтеть, оно на- набувает, набухает, непонятно каким цветом становится.
З цією ситуацією знайомі й інші мешканці будинку, особливо ті, чиї квартири знаходяться на останньому поверсі. Після кожної зливи життя людей перетворюється на хаос.
Мы э, при больших дождях, мы вставали в шесть утра, мы вставали в семь утра, мы вычерпывали воду тазиками, ковшиками. У нас э, очень много здесь проживает детей, маленькие, постарше. Дети живут в сырости. Обои отмокают, падают прямо на головы.
Проблема криється у покрівлі, яка, за словами жителів будинку, потребує негайного ремонту. Але на це грошей немає, кажуть у міськраді.
Резервів як такових, скажімо так, В міському бюджеті ми вишукуємо. Є у нас декілька аварійних будинків, ну, де в аварійному стані, скажімо так, знаходиться покрівля, але це питання ми вирішуємо в робочому порядку, намагаємось вирішити це питання і запланувати на наступний рік.
Людей, які мешкають у цьому будинку, така відповідь не лише не задовольняє, але й навпаки обурює. Попереду зима, а як її пережити вони не знають, тому готові піти на все.
Мы ждем чьей-то помощи, чьей-то реакции. Э, У нас жильцы уже все такие отчаянные, что мы готовы выходить на дорогу, блокировать движение и устраивать забастовку, чтобы какими-то мерами, ну, добиться того, что, мы, что нам нужно, и чтоб, да, чтобы обратить на себя внимание.
У Кіровограді триває тиждень безпеки дорожнього руху. Державтоінспекція проводить роз'яснювальну роботу серед пішоходів та водіїв. Цього разу перевіряли пристебнуті паски безпеки. Водіїв даїшники зупиняли на небезпечному відрізку дороги по вулиці Жовтневої революції. Вона має нерегульований пішохідний перехід і тут щороку трапляється більше трьох Д Т П з потерпілими. Водіям роздавали роз'яснювальні листівки. Не пристебнутих ременями безпеки учасників дорожнього руху цього разу не штрафували, обмежувались виховною роботою.
У нас іде тиждень безпеки дорожнього руху.
В курсе, спасибо.
Дуже вам дякую, що ви пристібаєтесь паском безпеки. Це дуже важливо для вашого життя.
Вы предупреждаете, что вот эта штука раскрывается со скоростью триста километров в час. Если не вот это, ребер не будет.
Совершенно правильно.
Предупреждайте водителей, пожалуйста.
Тільки пасок безпеки.
Якщо водій пристебнутий паском безпеки, то при лобовому зіткненні тяжкість наслідків зменшується на два і три відсотки, при боковому зіткненні транспортних засобів на один і вісім відсотка, а якщо при перекиданні, то взагалі тяжкість наслідків зменшується в п'ять разів, не кажучи про те, що якщо пасажир буде пристебнутий, то можливість того, що постраждає пасажир, зменшується в дев'ять разів.
У Кіровограді в картинній галереї Петра Осовського презентували відеопроект кандидата на здобуття премії імені Олександра Осмьоркіна Людмили Френчко. Журналіст та викладач Кіровоградського музичного училища змагатиметься за першість у номінації «Мистецтвознавство та історія мистецтв». На розгляд журі номінантка презентувала власний фільм «Світ у чуттєвих образах».
Это история изобразительного искусства Кировоградщины, это прошлое, это настоящее, творческие портреты художников, это художественные школы, то есть те учебные заведения, где формируется профессиональное мастерство.
Фільм в трьох частинах, досить таки цікавий, створений спільно зі студентами Кіровоградського музичного училища. Він і виконує, скажімо так, і навчальну функцію, і таку пропагандистську функцію.
Церемонія нагородження премії імені Олександра Осмьоркіна відбудеться у грудні. Святкуємо разом з бібліотекою. Під такою назвою у Кіровограді в бібліотеці для юнацтва Бойченка стартувала акція, присвячена Міжнародному дню студентів. Тут для відвідувачів підготували кілька книжкових тематичних інсталяцій, де можна знайти цікаву літературу та студентські прикмети. На другому поверсі гості зможуть зробити пам'ятне фото з лялькою-волонтером Марусею та завітати до майстерні арт-розпису.
Кожен студент, який відвідує в цей день нашу святкову акцію, зміг знайти щось цікаве для себе у кожному відділі, у кожному куточку нашої бібліотеки. Ми розташували такі сюрпризи, книжкові виставки таким чином, щоб студенти різного віку, різних навчальних закладів, але обов'язково щось знайшли для себе.
Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю а».